Пан Ілля – активний учасник громадського та наукового життя Кривого Рогу, бере участь в молодіжних ініціативах, а також безпосередньо докладає зусиль до розвитку вітчизняної науки. За успіхи в цьому напрямку отримав почесну нагороду – сертифікат на виплату стипендій імені Володимира Бизова на суму в десять тисяч гривень.
В сьогоднішніх умовах молодь варто підтримувати і в науковому полі, тому що наукові дослідження, хоч вони гуманітарних, хоч вони технічних дисциплін, вони дуже важливі. В умовах воєнного стану будь-яке дослідження, воно все ж таки буде спрямовуватись на відбудову, на розвиток і науки, і держави загалом. За наукові здобутки, зокрема, достроковий захист дисертації на здобуття ступеня доктора філософії з освітніх педагогічних наук, ну, активну роботу на кафедрі, викладацьку діяльність, випуск наукових статей за кордоном. Маю науковий доробок понад шістдесят наукових праць за кордоном: Польща, Прибалтика, Італія, Бразилія, всі іноземною мовою пов'язані з розвитком інвестиційного потенціалу закладів вищої освіти.
Анна також є активною учасницею молодіжного життя металургійного району та міста загалом. Займається як освітніми процесами, так і волонтерською діяльністю. Зокрема, в складі волонтерського штабу «Кривбас Паляниця». Займається виготовленням маскувальних сіток для українських армійців.
Насправді нагорода дуже приємно отримувати її в рідному місті, яке функціонує, працює, наближає усіма подіями, заходами, можливостями саме для молоді, які проводяться, наближає нашу перемогу. І це дуже круто, що молодь на сьогодні така об'єднана.
Для розвитку та вдосконалення можливостей криворізької молоді всім присутнім нагадали про успішне існування в місті школи стартапів, яка допомагає молодим та креативним створити цікаві ідеї та допомогти знайти їх практичне втілення в життя.
Ми декілька років працюємо в, в, в напрямку, в напрямку школ стартапів. І у цьому році у нас буде ще дві школи. Перша школа стартапів – <clears throat> це для, для молоді, для, для будь-кого. А друга буде школа, школа преінкубації, це для молодих вчених, де буде йти навчання щодо комерціалізації наукових ідей.
Нині в межах міста проживає близько ста шістдесяти тисяч криворіжців віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. З них вісімдесят три тисячі – це працівники підприємств, двадцять сім тисяч – студенти, які здобувають освіту у закладах вищої та фахової передвищої освіти, ще сімдесят тисяч – це учнівська молодь.
Молодь – це, як ми завжди знаємо, одна із самих рушійних сил е, суспільства, де б воно не було, якого б не було суспільства. І я вам скажу, що в нашому місті молодь теж це е, рушійна сила, то вважається молоддю, це з чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. І в нашому місті Більше ста шістдесяти тисяч молоді.
З нагоди Дня молоді, який цьогоріч країна відзначатиме дванадцятого серпня, виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул вручив сорок одну міську відзнаку та стипендії імені Володимира Бизова молодим науковцям. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.